Сьогоднішня виставка «Барвисте диво полтавського розпису» об'єднала носіїв практиків, елементи нематеріальної культурної практики, знання та вміння, пов'язані з декоративним розписом Полтавщини. Організаторами виставки є Полтавська обласна військова адміністрація, Департамент культури і туризму Полтавської О В А, обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради, Полтавський обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України, а також долучилися майстри, носії елементу, науковці Полтавського національного педагогічного університету. Це роботи тут представлені Юлії Мохірєвої, студентів кафедри образотворчого мистецтва, представлена Полтавська художня школа імені Святослава Пашинського і творчі роботи викладача Лідії Орел, представлені роботи викладача кандидата педагогічних наук з Луганського університету Тараса Шевченка Наталії Дігтяр, а також роботи Світлани Колодяжної, Євгена Пілюгіна, Наталі Сташкевич, Тамари Пилипенко.
Переманочка, чорна галочка, ой, рано, рано, чорна галочка.
Виставок полтавського розпису вже було більше десятка. І кожного разу наша спільнота намагається зробити виставку особливою, шукає якісь родзинки для кожної виставки, якусь новизну хоче продемонструвати. Новизна і родзинки саме цієї виставки «Барвистий світ полтавського розпису» в тому, що розпис демонструється не тільки на полотні, на дереві, а і на текстилі. Саме розпис текстилю є основною родзинкою виставки. Я хочу сказати, що наша спільнота пишається тим, що ми долучилися до створення колекції Прет-а-порте в колаборації з модельною агенцією «Століття краси» Ольги Агеєвої. Ця колекція вже вийшла в світ, вона продемонстрована була як на всеукраїнській виставці конкурсів в Полтаві, так і за межами Полтави, зокрема в Грузії. І на сьогоднішній день вона, ця колекція запрошена до участі у фестивалі конкурсів в Литві.
Тому ми пишаємося тим, що текстиль оздоблений саме полтавським розписом. І крім того, родзинка, ще одна родзинка важлива даної виставки в тому, що до нашої спільноти долучаються нові учасники. Це як молодь, наші учні, так і майстри, які займалися іншими видами декоративно-прикладного мистецтва, але полтавський розпис на сьогодні стає все більш привабливим, і тому кожен хоче долучитися до створення своєї нової композиції. На даній виставці представлені мої роботи як на полотні, так і на дереві.
У мене теж є зеркало.
Я намагаюся зараз більше працювати на дереві, тому що для полтавського розпису характерно саме створення декору на дерев'яних виробах.
Це ви відтворили?
В своїх роботах я намагаюся використовувати науковий підхід і використовувати елементи, притаманні саме для полтавського розпису, і виконані в технології, і в такій послідовності, і в таких підходах, яке притаманне для полтавського розпису.
А в мене, чуєте, отут.
Дощами вимило, розум і трахи вимило, хто тебе, мила, вимолив, хто тебе з неба виманив, а й звідки це щастя випало, взяло мене і вибило, хто тебе, мила, вимолив, і для чиєї вигоди є.
Малювати я почала з трьох років, зовсім з маленького віку такого. І це були наскільки такі цікаві роботи. Я малювала дідуся, який пасе кору, бабусю з огірками. Це цікаво. Так я далі вже навчалася в школі мистецтв, потім в Полтавському педагогічному університеті. І вже майже під закінчення в нас був такий курс, як Полтавський розпис. Вабило декоративне мистецтво, народне мистецтво, те, що створив народ. Воно мені тепле, гріло. Наскільки от такі відступи робив у своїх заняттях Бабенко Олександр Олексійович, скільки він всього розповідав. І це не, не тільки про килимарів, де чим займався він, а й про інших захоплювало все це. Тому от підхід в моїх роботах, народжуються роботи тоді, коли я бачу там якийсь зміст. Там є буття, є життя, є вічність, це якесь філософське значення, філософська назва цієї роботи. Все там говорить. От тоді вона народжується дійсно, вона така тепла, гарна, вона навіть може зцілювати, дарувати настрій.
У нас багато талановитих людей. Взагалі Полтавщина, я так, знаєте, дивлюсь, і е, вишивка. Одна з найкращих в Україні, білим по білому, ну такого немає ніде. Так? Ну, Ем, Потім килимарство теж, ну, подивіться, які потужні центри. Кераміка, лозоплетіння, так, важко, це така праця дуже важка, але в Великих Сорочинцях дуже багато майстрів, які теж з лози плели. І деревообробництво затихає, але, я думаю, теж можна відновити. Тобто, куди не копни, як то кажуть, будь-який вид народного мистецтва, декоративно-прикладного, народного і професійного декоративно-прикладного мистецтва, він представлений як найкраще, ніж в інших областях, тому ми можемо працювати і досягти висот. Я думаю, все буде добре.